От мені здається, що в Україні спостерігається зацікавленість культурою Сходу. Це і мистецтво, і релігія, і кухня. Чи це так? Говоримо далі. На зв'язку з нами Ярослав Гордієвич з Буддійського центру Києва традиції Карма каг'ю. Вітаю вас, пане Ярославе.
Доброго дня, радий вас чути.
Чи дійсно, я права чи ні, є в українців якийсь збільшений попит на культуру Сходу? Чи більше їм стає цікаво це?
Ну, важко говорити про якусь статистику. Можна сказати так, що з 91-го року, коли більш-менш в Україні була встановлена свобода совісті, не треба більше їхати в азіатські країни за такою світовою релігією, як буддизм, за медитацією буддійською, за цією культурою.
Угу.
Це можна практикувати в Україні. В Україні представлені основні буддійські традиції. І, звісно, час від часу ми бачимо якісь такі хвилі інтересу, можливо, там пов'язані з якоюсь поп-культурою там, чи фільмами до Сходу, до буддизму, до медитації.
Угу.
Але зазвичай ми можемо говорити, наприклад, в Києві, в великих містах України про це такий сталий, сталий інтерес.
А скільки буддийських громад є в Україні?
Мені важко зараз сказати, насправді, тому що не всі по закону, не всі зобов'язані реєструватися.
Ага.
Можемо говорити так, що, мабуть, що буддисти в Україні точно є релігійною меншиною. Це точно в основному люди, які є українцями за народженням, за походженням, тобто це не є такі якісь великі етнічні меншини, хоча вони є в місцях компактного проживання тих людей, для яких буддизм є традиційним.
Угу. Угу.
Наприклад, у В'єтнамі є одна така велика, дуже буддійська пагода для в'єтнамців. Вони її побудували для себе, для своєї громади. Зазвичай це декілька буддійських центрів, таких місць в великих містах України. Якщо говорити про нашу традицію, ну, то, можливо, це там до 5 тисяч по всій країні. Ми є найбільшими з огляду на кількість громад по містах.
Угу. Ага. Я зрозуміла. Пане Ярославе, ну так як ви правильно зазначили, Україна переважно християнська країна. От як воно бути буддистом у нас в Україні? Ну, от, як ви себе відчуваєте?
Бути буддистом окей в Україні. Звичайно, бувають різні випадки. Зазвичай вони смішні, цікаві, курйозні. Ну, наприклад, коли починають цікавитися, там десь якось трапляється, заходить мова про те, що, ну, не як в тому жарті про вегетаріанців, да, що вегетаріанці постійно розповідають, що вони вегетаріанці, але деколи люди дізнаються, нові знайомі, що я, наприклад, буддист, який практикує буддизм, і, звичайно, вони починають питати: ага, а як у вас з їжею, натякаючи на те, що м'ясо не можна, а як у вас з алкоголем, натякаючи на те, що не можна алкоголю.
Наприклад? Ага.
Ну і далі останнє таке питання з цієї трійці вбивчої, а як у вас Ну, з дівчатами, ну, якщо говорити про мене, да, чи з сексом. Ну і доводиться замість того, щоб розповідати про те, що буддизм – це методи, які дають можливість практикувати, заспокоювати свій ум за допомогою медитацій і розпізнавати те, якими речі є, ставати самому щасливішим і ділитися чим щастям з іншими, доводиться розповідати якісь такі кулінарні історії, там, чи про те, що алкоголь, звичайно, ну, так, але ми не йдемо так, щоб не інтоксикувати себе і не завдавати проблем іншим, ну і так далі, і тому подібне.
Так. Угу.
Звичайно, є ченці в буддизмі, да?
Угу.
Я не є ченцем, і наші громади в Україні не є такими чернечими, у нас немає монастирів, тобто питання партнерських відносин, чоловік-жінка чи будь-яких інших відносин, які зараз <laughs> є можливі, це є особисте питання тих, хто практикує буддизм.
Угу. Угу.
Буддизм – це радше світогляд, це спосіб правильно ставитися до речей, до себе та до інших, аніж якась дієта чи набір жорстких правил.
Ну, але, можливо, через отакі прості питання, які ви кажете, отакі побутові, можливо, як люди і приходять до того, слухаючи ваші відповіді і слухаючи те, що ви їм кажете трошки більше, ніж відповідаєте прямо на їхні питання. Можливо, і приходять люди до вашої релігії, так чи ні?
Можливо, в буддизмі немає місіонерства. В буддизмі немає взагалі такої концепції, як місіонерство.
А
Він завжди поширювався і в Україну насправді прийшов, тому що були люди, яким це було цікаво.
як?
Я знаю людей, які в радянські часи з України, українці, їхали в Бурятію, десь в Улан-Уде, туди далеко-далеко за Сибір, приходили, стукались в двері буддійських храмів і казали, ми хочемо буддизму.
Угу.
А буряти їх відправляли і казали, їдьте назад додому, буддизм не для білих людей.
Ух ти!
Скоріш за все, вони дуже добре пам'ятали радянську владу, яка їх загнала у власні такі монастирі, резервації і там тримала.
Угу.
Да, і з 91-го року, насправді, всі, в кого є інтерес, хтось поїхав на схід, хтось знайшов буддійські практики в своєму місті, в Києві чи будь-де. Тобто ситуація така відкрита, і ми, насправді, за ці багато років нам окей, нам добре в Україні, як буддистам.
А правильно я розумію, що ваша віра полягає в тому, що ви можете змінити світ?
Мова йде про те, що в буддизмі ми радше міняємо себе, свій стан ума, свій ум, пізнаємо себе, і завдяки тому ми можемо щось змінити.
Ага.
Це, власне, питання про взаємовідносини внутрішнього та зовнішнього. Ми замість того, щоб устеляти весь світ шкірою, радше шиємо собі шкіряні черевики, чи чоботи, чи кеди. Знову ж таки, тут ми не обмежені. В буддизмі дуже мало догм, як таких догм.
Угу. А як це відбувається? От як, ну от, можливо, на вашому прикладі, що у вас змінилося такого, що змінилося в вас і допомогло вам змінити трошечки свого світу?
Ну, взагалі, якщо говорити про буддійську практику, то вона зазвичай є чимось таким особистим. Людина час від часу медитує, тобто робить такі вправи на заспокоєння ума і розвиток певних якостей ума, таких як співчуття, відкритість, безстраща. Старається бути корисною собі, приймати себе, допомагати собі і допомагати іншим. І я би, можливо, щодо себе дуже обережно сказав, що мені вдалося трошки краще потоваришувати з своїми такими різними гірками американськими моїх емоцій, моїх переживань, і навчитися приймати ті речі, які я не можу змінити, ну і намагатися змінити ті речі, які я можу змінити. Насправді, під час карантину ці буддійські якості, це навички медитації, під час таких сильних змін, я вважаю, що вони мені краще допомогли адаптуватися до цих змін.
І останнє питання маю, вже просто цікавість. Ви кажете, що у вас немає місіонерства, але чи є місця паломництва, куди потрібно або хочеться, або необхідно дійти кожному буддисту? Чи такого теж немає? Я просто не дуже знайома з вашою культурою, даруйте, будь ласка.
Я дякую, це цікаве питання. Насправді, якщо говорити про таке обов'язкове паломництво, куди прямо потрібно поїхати, то ні, такого немає. Можна практикувати буддизм, не виходячи, не виїжджаючи за межі там власного села чи міста. Але коли є можливість, то гарно поїхати, наприклад, в місце, де Будда, історичний Будда Шак'ямуні, який говорять, що його предки походили, до речі, з України, з півдня України, щоб там мати можливість помедитувати, мати можливість бути в тому місці, де він досяг просвітлення.
Угу.
А також багато буддійських таких місць уже пов'язаних не з Буддою, а з тими практиками буддизму, наприклад, в Непалі, в Бутані. Ну і також є місця в кожній країні, там в Японії, в Кореї, на Шрі-Ланці, які вже пов'язані безпосередньо з учнями Будди. Ну, от в мене, наприклад, там за спиною, не знаю, чи видно, <laughs> чи не видно, я бачу, да, бо я бачу лише монітор, це така ступа в Катманду, ступа Сваямбу, яка дуже пов'язана, наприклад, з нашою традицією буддизму карма каг'ю.
Трошки видно. Ага.
Ну, ось, якщо є можливість, це добре, якщо нема, це теж добре. Практикувати можна і сидячи високо в горах Гімалаях, і сидячи в Карпатах, і сидячи під вербою над Дніпром. Головне – це розвивати добросердечність і, власне, проявляти цю добросердечність до інших. Тобто це не лише якості, це ще дія, втілення їх на практиці.
Дякую вам. Пане Ярославе, дякую за таку розповідь.
Прошу.
Багато нового почула для себе. Спасибі вам. Ярослав Гордієвич з Буддійського центру Києва традиції Карма каг'ю був з нами на зв'язку.